Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати ароматне лимонно-часникове філе риби. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: чотири філе минтаї або хека або іншої риби, п'ятдесят грамів вершкового масла, одна столова ложка лимонного соку, дві столові ложки порізаної зелені, кріп, петрушка, два зубчики часнику, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю. Запікаємо при температурі сто дев'яносто - двісті градусів Цельсія приблизно двадцять - двадцять п'ять хвилин. Готуємо соус заливку, в миску вливаємо п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Воно повинно бути гарячим. Додаємо одну столову ложку лимонного соку, дві столові ложки порізаної зелені, два зубчики вичавленого чеснику, по пів чайній ложці солі, чорного меленого перцю. Все перемішуємо. Беремо ось такі чотири філе риби, ріжемо її на кусочки. Форму змащуємо олією, вкладаємо наше філе. Зверху вкладаємо соус заливку. Запікаємо рибу в попередньо розігрітій духовці до ста дев'яноста - двохсот градусів Цельсія двадцять - двадцять п'ять хвилин. Філе виходить м'яким і соковитим. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.